Після того, як я заринулася в глибину себе і почала жити в цьому стані, я почала бачити, наскільки моє, так би мовити, в лапках реальне життя все в якихось думках, умовностях, якихось придуманих кордонах, обмеженнях. Я почала бачити, що моя та реальність, якою я живу, така сіра, в неї дуже багато страхів. Дуже страшно, що щось закінчиться, хтось щось не зрозуміє. Типу, о, а як ті щось роблять, а як, можливо, і мені так потрібно. І дуже багато от этих розумових конструкцій, які життя не покращують. Більше того, фігня в тому, що помітні не тільки свої, а й надстройки розумові інших людей. Я так розумію, що саме так працюють класні психологи, коли вони багато-багато-багато років працюють з собою, зі своєю внутрішньою правдою, за допомогою супервізії, більш дорослих досвідчених терапевтів. Вони бачать, в яких вони жили надстройках, ілюзіях, і в яких всі купаються, захльобуються, всім доказують щось. От тому кажуть, що найгірший як наслідок пробудження – це самотність. Тому що ти вже з'єднався з джерелом, і ти відчуваєш світ, який він є насправді, красивий, глибокий, і себе ти бачиш, скільки там енергії, жаги до життя, творчості. І ти умовно там зустрічаєшся з подружками, і вони такі, блін, там муж не такий, коштів не вистачає, а я хочу там Карт'є, і ти розумієш, що ні Карт'є, ні муж, ні подорожі не покрасять життя цієї людини, тому що вона м- дуже глибинно в надстройках, і ці надстройки знищують життя і як постійний якийсь білий шум, створюють нові, нові, нові проблеми, потреби, потреби, потреби. Я хочу лайки, я хочу, щоб було як у всіх, я хочу там щось мені потрібно, потрібно. А коли з'єднуєшся з собою, ти розумієш, що нічого не страшно, абсолютно. Ну, якщо навіть ти помреш, ну, закінчиться е, життя цього тіла, ну, буде інше. Ну, е, це дуже важливо зрозуміти, що людина нікуди не дінеться. Оця свідомість, яка зараз існує, вона нікуди не подінеться, вона буде існувати. І існує вона тому, що потрібно робити, пізнавати себе, наробити яких, якийсь досвід, за яким ти сюди прийшов. І ось якщо людина вже сталося оце пробудження, він побачив, в яких ілюзіях, шорах він жив, він з'єднався з собою справжнім, це означає, що <laughs> він виходить на новий рівень гри. Ну, тобто, розумієте, як так, яке порівняння знайти. Ну, от саме найпростіше. Людина любить поїсти, і вона там є, їсть там сардельки, сосиски, ковбаску, їсть це, їсть, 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 і каже, ну що, в мене кость широка, в мене така мама була, такий тато, в мене всі такі були, були вроді. А потім вона дізнається, що у цієї людини кість не широка, а це все зайва вага, це реально наслідок некорисного харчування. Ну, тобто, там, наприклад, вона зробила там якийсь скан, <coughs> чи сходила на яке обстеження, я не знаю, чи можливо це зробити насправді. Ну, коротше, вона побачила, що людина насправді струнка. І ось тепер прийшов час їсти здорову їжу. І ось м- приблизно такий стан в мене зараз. Тобто я побачила, що оце все, що мене не, мені не подобалося, то було там з моїх суджень, з моїх програм, з моїх страхів. Але я знаю <laughs> себе справжню і що я можу, як я можу жити.
І ось, будь ласка, створюйте тепер нову реальність нового стану. Але на це потрібно дуже багато енергії. Ну і знаєте, що робити. От я живу життям, я вже його дуже-дуже багато років його створювала. Тобто я поклала дуже багато сил, щоб у мене було зараз таке, як є. Ем, непогане, мені жалітися нема на що, але я розумію, що справжнє життя моє абсолютно інше. Ем, і тут стає питання. Ну, а може, нафіг те справжнє життя? І так же ж я непогано живу. Вон у мене є квіти. От зараз я на вечерю там рибку запечу. Ось там на вихідні буде, може, якісь там розваги. <laughs> Навіщо прогружати цей реальний стан? Тобто пробудження, воно <laughs> не дає ніяких гарантій, що людина буде жити згідно зі своєю ем, справжнім бажанням душі. Тому що це <laughs> неймовірна робота зараз перегрузити оці всі мої системи, які я налагоджувала. Стосунки там з людьми, з чоловіком, з собою, з світом. До речі, хочу сказати, що ну, от, от тому у людей цей стан пробуджений, він то приходить, то уходить. Він може прийти, і це не гарантія, що він залишиться. Що хочу сказати, що от в цьому пробудженому стані дуже класно відчувається все мистецтво, музика, кіно, література, ну, звісно, ті, які створені були митцями в потоці від справжнього джерела. Тому що, ви знаєте, зараз музику навіть штучний інтелект може писати, ти туди забиваєш там якісь потреби, він, потреби, він музику там і вірші сам все створить, ви знаєте. І це <laughs> не відчувається. Ну, я не відчуваю, я така, ну, якась музика, знаєте, яка така м- сучасна музика, в якої немає душі.
І там я чую якусь музику. Я не хочу сказати, що, о, знаєте, як старі бабки. Раніше люди тільки там пили, пе, співали душею. Ні. Але зараз реально дуже багато комерційної музики. Ну, от я слухаю там Елвіса Преслі, я відчуваю потік. Там, типу, Юрія Антонова, я відчуваю потік. Назарій Яремчук, я відчуваю потік. А, іноді відчуваю потік навіть від інструментальної музики, але мені вже важко, це вже не досі, не дуже моя енергія. Все ж таки мені потрібен голос. І голос – це мій інструмент, і інші голоси я відчуваю. А, так от, і ще хочу, до чого я веду, до того, що ось це стан пробудження можна пробудитися через музику, тому що вона була створена з джерела. Ну, знову ж таки, якщо у людини багато-багато страхів, надстроєк, програм в голові, очікувань, якихось сподівань, то, звісно, це все блокує. Я вам одразу скажу, що пробудження не має нічого спільного з тим, що ви уявляєте, тому що це не можна уявити. Це відчуття, яке неможливо передати словами. Ось якщо дівчата слухають, які народжували, ви знаєте, що все, що розповідали про дітей, і все, що сталося насправді з вами, ваш досвід, не має нічого м- загального. Це абсолютно інша історія, тому що у вас ваш особистий власний досвід, ваші відчуття. Так і тут. А, і, напевно, ви хочете мене спитати, а що ж ти будеш робити? Ось ти при... доторкнулася до цього. Ну, звісно, я не буду робити ніяких різких рухів, тому що, щоб, щоб змінювати, потрібно в цьому стані закріпитися, в ньому ось прям глибоко прогружатися кожен ранок. А ви знаєте, ми живемо в дні бабака.
Кожен день ми прокидаємося, і нам потрібні нові енергії прогружати, нові стани створювати. Все, все заново. Те, що там вчора, позавчора зі мною сталося, прогрузилося, це вже було. Мені потрібно цей стан прогружати кожного дня. І в ньому жити потрошки. І потрошки-потрошки робити вибори з того стану. У мене вже сталася така велика перестройка на нові стани, тому що цей стан глибокого погруження в себе, він не вперше до мене прийшов. Він, знаєте, в мене <laughs> проклюється через густу, густий іл моїх думок і старих програм і нейронних зв'язків, через старі натоптані вже <laughs> шляхи. Ось, а потрошки-потрошки робити ці вибори. Да? Тобто я знаю, там, щоб легше це все прогружати, потрібно здорове тіло, наприклад. Щоб енергія не уходила там на щось не, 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 таке не дуже добре. Тобто я вже зробила зранку такий стрейчинг, вже поїла каші корисної, яка потрібна саме мені. Я така, о. І потрошки-потрошки. І, знаєте, найшвидший шлях до пробудження – це кожного дня питати себе, чого я хочу насправді. І робити якісь маленькі рухи в цю сторону. І, наприклад, ви працюєте на роботі, яка, ви знаєте вже, що вона не має ніякого відношення до вашого реального бажання душі, але вам потрібні кошти, ви ходите на цю роботу. І тут е, я можу сказати, що потрібно, по-перше, перебування на цій роботі зробити максимально класним настільки, наскільки це від вас залежить. Тобто там купити яку, якусь нову класну чашку, пити там не офісний, несмачний чай Ліптон, а там з собою приносити класні чаї, які вам подобаються, там мате чи натуральні фруктові, чи, можливо, там собі готувати справжній гарячий шоколад, носити з собою смачну їжу і починати дивитися на цю роботу і на колег, як на янголів, за допомогою яких у вас можуть з'явитися кошти, і ви можете там купити все, що хочете. Тобто змінювати фокус уваги на те, що є вже. Повірте, коли ваша, от ось так ви будете ставитися до роботи, до офісу, типу, вау, класно, Буде реальність змінюватися, будуть ваші стани нові прогружатися, а на нові стани буде створюватися нова реальність. Ось і я це також планую робити. Нові стани. Так, що я сьогодні хочу? О, клас, я сьогодні піду там, повчу англі... англійську. Там готувати сьогодні не хочу. Там щось е- буду їсти, що є в холодильнику. <clears throat> Ось. Якщо різко, це, знаєте, це <laughs> дуже багато я знаю про цей стан, щоб різко щось змінювати. Він вже був неодноразово. Тому я потихеньку, потихеньку буду, ось вчора почала читати нову книжку. Я читаю художню літературу, щоб там прогружати нові стани в себе. Про любов. Думаю, ну клас, почитаю. Ось. Потім, може, піду там на прогулянку якусь маленьку. Буду робити нестандартні дії з нового стану, з нового знання про себе. Про себе. Всім дякую, хто дослухав до кінця. Якщо вам цікаво, поставте, будь ласка, лайк на це аудіо.